Люба Зиновіївна потребує особливої турботи. Вона не може пересуватися самостійно. Живе сама. Допомагають сусіди. Коли питаємо, як обходиться без гарячої води, не може стримати сліз. А як без гарячої води обходитися?
А що казати? Що я можу казати? Загріють мені, дадуть води. І так живу. Що мені про гарячу мову можу говорити, як нема води. Та й нема, не знати, коли буде.
Жінка хвилюється, що опалювальний сезон не розпочнеться вчасно. Вона вже замінила вікно на енергозберігаюче, але цього мало.
Ні до відра, ні піти зимно, кругом зимно. От відро сьогодні кос причепила невістка, бо в хаті зимно. Сидіти холодно в хаті, немає як сидіти.
Гарячої води у кранах мешканців цього будинку немає ще від серпня. Профілактика показала, що труба протікає, а потім виявилось, що вона встановлена ще у 1988 році і давно прогнила. Аби придбати нову, потрібно майже 50 тисяч гривень. Поки шукали кошти, деякі підготовчі роботи вже розпочали, але на тому і зупинились.
Нам тут все вирили, ніхто нічого не робить. Сьогодні я думала, зранку встану, подивлюся, що там. А тут, та як завжди, ніхто нічого не робить, труб нема. Ми від 3 липня, так?
3 серпня.
3 серпня без гарячої води.
Хочу сказати словами Тараса Григоровича Шевченка: схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Війдіть в наше положення. Скільки вже часу пройшло, а відповідь одна є та сама. Немає трубів.
Холодно, я лягаю спати, беру бутилку, наливаю гарячу воду, кладу в ноги, вкриваюсь ватним одіялом, зверху ще ліжником, так я сплю. Я в холодній воді не можу ні помитись, ні постирати, нічого, бо в мене руки, ноги болять. Я хвора, лежу собі, мерзну і тільки в вікно поглядаю, яка в нас красота.
Проблема та, що в нас вже третій місяць немає води гарячої. Холодно, тяжко з маленькими дітьми, діти хворіють. Воду нагріваємо вдома в баняках, так миємося. Заборгованості ми не маємо. Та. Ми справно платимо, а за що ми платимо?
Люди скаржаться на безлад, що розвели комунальники. Аби вийти з дому, потрібно докласти чималих зусиль. Особливо це складно для людей похилого віку та матусям з візочками.
Ми не можемо вийти з під'їзду, ми не можемо, я, наприклад, коляску з дитиною, я не можу витягнути, тому що познімаєте наш прохід, як ми маємо виходити з того під'їзду. Тут, на цьому, ще одне я хочу сказати, що ці подвір'ячка ми робили все власними руками і власним коштом. Все зруйнували і не знати, чи нам хтось допоможе це все потім відновити.
Аби дізнатись, чи розпочнеться вчасно опалювальний сезон у цьому будинку, ми завітали до комунального підприємства. На камеру директор Віктор Марчук спілкуватись відмовився, проте славнозвісні труби, на які так чекають мешканці четвертого будинку, показав. І запевнив, що до Покрови у людей гаряча вода буде. Тож мешканці четвертого будинку вулиці Будівельників продовжують чекати, а ми і надалі стежитимемо за розвитком подій. Віталіна Запорожець, Андрій Васьків. Новини, телеканал РАІ.